Знаєте, в сьомій пісні Прахлад Махарадж, він говорить, що той, у кого достатньо інтелекту, розуму, повинен з самого початку життя, з дитячих років, використовувати свою, своє людське життя для того, щоб займатися відданим служінням, а не чимось інакшим. Оскільки народитися людиною – це рідка вдача. Отже, людське тіло, адже людське тіло, хоча воно, як і всі інші тіла, воно є тимчасовим, має особливу цінність. Воно дозволяє віддано, віддано служити Верховному Богові особі. Навіть недовге, але щире віддане служіння може привести людину до вищої, найвищої досконалості. І у нас сьогодні є така особа, в якої є день народження, і вона з самого дитинства, з вісьми років, практикує свідомість Крішни, спілкується з відданими, служить. І це наша дорога Матаджі Вішака. Їй сьогодні, ось вона йде, подивіться на неї. Ось вона йде. Вона навіть не знає, що ми її вітаємо. Ось вона з вісьми років практикує свідомість Крішни, зараз їй виконалося дев'ятнадцять років. Тобто з самого дитинства вона якби уособлює собою цей вірш. І давайте побажаємо їй, щоб в неї ще поки що таке так зване дитяче ім'я Вішака. Давайте побажаємо їй, щоб вона найближчим часом прийняла притулок у духовного вчителя, отримала справжнє духовне ім'я і щоб її поступ у духовному житті був максимально успішним, щоб це життя вона не прогавила, а присвятила його Господу. І я впевнений, що Господь їй дасть все для цього. І смак, і друзів відданих, і всі можливості. Давайте привітаємо. Матаджі Вішака, у нас до вас малесенький подарунок. У вас чудове ім'я. Вішака – це одна з найближчих служниць подруг Шріматі Радхарані. І насправді це не є джила, це є енергія Господа, а це мішочок, на якому ім'я вашої господарки Шрі Радхи. Носіть. Харі Крішна. Вітаємо вас. Харі Крішна, Харі Богу. Хотів сказати, що у нас сьогодні чудова команда поварів. Судячи по тому, як спустошуються ваші тарілки, вам прасад подобається.
Haribol!
Так, у нас сьогодні ще, ну, команда поварів — це Матаджі Наталя та Ростислав Хомяк, Матаджі Анурадха Лаліта, Анірудха Прабу. Хто, хто у нас ще був? Анірудха Анурадха Лаліта, я сказав. Тобто такі у нас чудові повари. Замітьте, що професіоналізм наших е, кухарів, він постійно росте. І це означає, що кожен з вас може навчитися. Якщо ви будете долучатися до приготування їжі, то спочатку воно, я вам скажу, дуже страшно, дуже страшно, тому що одна справа, коли ви готуєте вдома, там, для себе одного чи для своєї сім'ї, друга справа приготувати страви на чоловік п'ятдесят, шістдесят, сто, але насправді нічого в тому страшного нема. Кожен з вас може приєднуватися до команд, які готують, спочатку як помічники, а потім і як кухарі з часом, з часом як кухарі, і задовольняти Господа цим чудовим служінням і відданим. Саме головне відданих. Як сьогодні Махарадж сказав, що служити відданим навіть важливіше, ніж служити Господу. Тому годувати відданих – це одно з найкращих служінь. Якщо ви це робите, то ви, ви досягнете успіху. А також ви можете прийняти в цьому участь, зробивши якісь пожертви на прасад на наступну неділю. У нас, до речі, назріває ще одне свято, двадцять шостого числа у нас Вамана Двадаші. Завтра у нас Екадаші, а післязавтра Вамана Двадаші. Що робити, як ми будемо святкувати, ми ще не оприділились, тому слідкуйте сьогодні за оголошеннями в нашому телеграм-каналі і у Вайбері, щоб не пропустити, які плани у нас будуть. Ми сьогодні це будемо обговорювати, вибачте, ми трошки пропустили цей момент. Добре, тоді смачного всім, смачного прасаду. І також хотів ще нагадати, що у нас далі відбувається ремонт нашого храму. Скоро ми позбавимося е, різних таких речей, які роблять з нашого храму е, трошки щось подібне на будову, чи ще щось, принаймні всередині у нас ще впереді багато роботи. Ви також можете долучатися своїми пожертвами до будівництва, до ремонту храму. У нас зараз в планах доробити цей хол, який ви бачите, там будуть скласти плитку на сходи, треба перила металеві придбати і встановити, також відштукатурити стіни, зробити стелю, освітлення і все, ще багато роботи. І завершити вівтарну. Коли ми завершимо вівтарну, ми будемо кликати божеств, щоб вони приїхали і назавжди поселилися тут в храмі, щоб ми могли організувати Поклоніння божествам на належному рівні. І, звичайно, для цього потрібно, щоб всі були залучені в цей процес. І тому кожен з вас може медитувати на те, щоб приймати участь у поклонінні божествам таким чи іншим чином. Є багато видів служіння, які можна робити. Так що давайте будемо разом іти до цього. Наша мета наразі, щоб божества переїхали.